Не вистачило довжини паску, і мені довелося ще трішки дошивати. Зараз покажу вам ось таке дуже гарне, делікатне з'єднання зі збереженням малюнку. Наприклад, пасок, і мені не вистачає довжини. Необхідно додати трішки, але хочеться з'єднати малюнок. В першу чергу підбираємо малюнок і ще по діагоналі. Таким чином непомітний буде шов з'єднання. Підбираємо повністю малюнок і праскою фіксуємо лінію згину. Зі зворотньої сторони до лінії згину доклеюємо павутинку. Тільки павутинку розрізаємо навпіл, робимо її якномога тонкішою. Повертаємо на своє місце, підбираємо малюнок, фіксуємо праскою. Розвертаємо і там, де лінія згину, прокладаємо з'єднувальну машинну строчку. Закріпка, строчка, закріпка. Ось що вийшло. Перевіряємо свою роботу таким чином і тепер ці великі припуски розпрасовуємо. Розриваємо трішки павутинку, прасуємо через папір, залишаємо припуски по нуль п'ять з обох боків. Ось що у нас вийшло. Дві деталі поясу прикладаємо лицем до лиця. Нижня деталь у нас трішки більша, тому що в мене є намір ще з'єднувати смужку, да, з'єднувати малюнок і в лінії зрізу. Довжина стібка два або два і два. Не доходячи до кута приблизно два сантиметри, дрібну строчку ставимо і вколюємо голочку якраз на бісектрисі кута.
До голочки приблизно залишається зробити ще один стібок, ще трішки. Беремо нитку, піднімаємо лапку і між двома деталями поясу вкладаємо ниточку. Робимо останній стібок, голка в виробі, перевіряємо, нитка у нас добре зачепилася і тримається через голку. Тепер дві деталі поясу відкриваємо і всередину вкладаємо нитку. Продовжуємо з'єднувати малюнок навіть з цієї сторони, розвернули булавочкою, тримаємо клітинку, гострий кут, бісектрису кута виставляємо і голкою фіксуємо. Прокладаємо строчку до голки. Залишається зробити ще один стібок, голку прибираємо, лапку підіймаємо. Беремо нитку і вкладаємо між двома деталями пасочка. Робимо останній стібок, перевіряємо, нитка тримається за голку. Розкриваємо дві деталі паску і всередину ховаємо нитку. Розвертаємо нашу роботу і прокладаємо з'єднувальну строчку. З'єднуємо малюнок, перевіряємо і прокладаємо строчку. Залишаємо припуск нуль три, в куточку трішки зрізаємо. І в цьому куточку можна ось так вирізати. Тепер ниточка. Ми за ниточку підтягуємо. І ось ниточка, і за цю ниточку ми підтягуємо. Перевіряємо, що у нас вийшло, навіть, навіть в швах. Ось так з'єднався малюночок. За один хвостик нитки підтягуємо і витаскуємо.
Гострий кут зробили. Тепер, щоб гарно попрасувати, необхідно прокласти наметувальні ручні стібки. Тримаємо наш шов.